Привіт! Мене звати Олена, я психотерапевтка у поведінкових методах. Також зараз працюю лікаркою-інтерном-психіатром і сьогодні хотіла поговорити з вами про панічні атаки, а саме про те, що перетворює панічні атаки у панічний розлад. Направду кажучи, я прям дуже-дуже люблю працювати з цим станом, тому що попри все те жахіття, яке він викликає суб'єктивно у людини, яка його має, це досить простий стан для лікування. І для того, аби його вилікувати, як мінімум, нам потрібно не допускати 5 наступних помилок, які часто є довкола панічних атак, і тоді цей стан сам собою буде помаленьку-помаленьку сходити. Це не тривалий процес, він не займає роки, він займає десятиліття, і такий середньостатистичний протокол роботи з панічними атаками, він може тривати, припустимо, 2-3 місяці. Повірте мені, цього буде за головою достатньо, якщо ви знаєте наступну інформацію. Але перед тим, як пройти до міфів, до того, що ми можемо робити неправильно, я б хотіла трішечки розповісти про панічний розлад. Взагалі, панічна атака відбувається принаймні раз у житті у будь-якої людини, здорової людини, в якої немає жодних психічних порушень. І при цьому у нас є певний відсоток людей, які рано чи пізно все одно здобудуть свій панічний розлад, який буде впливати на їхню якість життя, який буде її погіршувати, який буде викликати те, що життя людини буде звужуватися, звужуватися, знаєте, як така повітряна кулька, яка поступово спадається. І в якийсь момент людина побачить, що вона займає у своєму житті дуже обмежений безпечний простір, у якому вона ці панічні атаки не зустрічає або зустрічає рідше. У такому випадкові, тільки якщо це впливає на якість життя, ми знову ж таки говоримо про стан розладу. Якщо через якусь ситуацію ваша нервова система вийшла з ладу, дуже грубо кажучи, і почала викликати у вас сильне серцебиття, тахікардію, підйом пульсу, відчуття жаху, але при цьому ви на це зреагували нормально, ви не почали на цьому зациклюватися, ми не говоримо про панічний розлад, ми говоримо про одноразову панічну атаку в межах норми. Але от давайте уявимо ситуацію. Отже, стоїте ви, наприклад, на зупинці або в магазині, частіше все-таки панічні атаки першочергово відбуваються у людних місцях, і раптом вам здається, що ви починаєте помирати від якогось жахливого серцевого нападу. У вас починає битися серце, просто так вискакувати з грудної клітки. У вас підіймається тиск, ви відчуваєте приливи жару, вас починає ось так трусити, у вас жахливий тремор. Ви не можете нічого сказати, тому що зуб на зуб не попадає. І крім цього, ваш мозок починає вкидувати думки про те, що о, дивися, ти помираєш, о, дивися, ти помираєш, о, дивися. Усі це побачать і вони почнуть тебе засуджувати за те, який ти слабкий або яка ти слабка. Звичайно, що буде першою реакцією цієї людини? Зробити все можливе і неможливе для того, аби заспокоїтися і для того, аби цей стан пошвидше зняти.
І тут ми приходимо до першої помилки. Тому що найчастіше, вперше зустрівшися з панічною атакою і не знаючи, що це таке, люди починають виходити на вулицю, дихати повітрям, вони починають кудись тікати з місця, яке у них, власне, проасоціювалося з виникненням панічної атаки, таким чином даючи своєму мозкові сигнал про те, що дивися, ти не можеш тут знаходитися, тому що як тільки ти приходиш в це місце, в тебе починається паніка. Отже, да, це не відбувається свідомо, але мозок робить висновок про те, що це місце небезпечне і його варто уникати. Тому перше, що ніколи не варто робити, навіть якщо ви відчуваєте себе дуже погано, а я справді розумію, що під час панічної атаки <laughs> нікому не буває добре, це важко перенести, але в жодному разі не потрібно покидати місце, на якому ви знаходитеся. Чим швидше ви його уникаєте, чим менше ви стикаєтеся з цими відчуттями тривоги і паніки, тим швидше вас мозок запам'ятовує, що при кожній паніці, при кожній тривозі нам треба кудись діватися. Другий варіант, да, другий крок, який починають робити люди, знову ж таки плутаючи панічну атаку з соматичною патологією, це body checking. Да, якщо при РХП про body checking ми говоримо про пощупування себе умовно, наскільки в мене велика рука чи невелика, то при панічній атаці починається трішечки інший процес – це перевірка своїх вітальних показників, перевірка пульсу, прислуховування до того, наскільки в мене є регулярний і нерегулярний серцевий ритм, і взагалі наскільки сильно в мене скорочується серце. Це може бути вимірювання тиску, якщо у вас є тонометр біля вас. Це може бути, наприклад, прислуховування до відчуттів в голові і спроба з'ясувати, чи моє головокружіння зараз, воно таке саме, як моє головокружіння 5 чи 10 хвилин назад. Чи воно якось відрізняється, чи воно стало сильнішим, чи, можливо, мій тремор перемістився з правої руки на ліву руку, і тепер це ще більше мені загрожує. Чи, можливо, я десь відчув, відчула у своєму тілі ще якісь додаткові відчуття, яких не було на самому початку. І тут у нашій психіці включається такий процес, як соматосенсорна ампліфікація. Якщо говорити про це дуже простими словами, то це стан, коли ми всю свою увагу, весь свій фокус звертаємо до одного єдиного почуття. Це може бути абсолютно будь-що, але найчастіше це відбувається саме під час тривоги. І коли ми фокусуємося лише на цьому відчутті, воно починає суб'єктивно нам здаватися набагато більш інтенсивним і набагато більш катастрофічним, аніж це є насправді. Аби спробувати навести якийсь побутовий приклад, я впевнена, абсолютно в кожного з вас були ситуації, коли у вас болить спина, якийсь неспецифічний біль. Ви залежали або засиділи спину, або якось, не знаю, незручно сіли, неправильно встали, і у вас є ось це таке ниюче відчуття, воно начебто не суперінтенсивне, але воно вам заважає і, звичайно, ви хочете, щоб його не було. Але замість того, аби продовжувати свій звичний ритм життя, ви починаєте повністю на ньому фокусуватися.
Ви всю свою увагу звертаєте на те, як у вас болить спина, чи це пульсуючий біль, чи це ріжучий біль, чи це тянучий біль. Ви відмовляєтеся від того, щоб піти, наприклад, на роботу, якщо ви мали піти на роботу. І що відбувається далі? Вам здається, що ваша спина болить просто так, що ви зараз помрете. У вас точно починається відмирання якогось хребців, починається септичний процес, і через це вам так погано. Але, припустимо, потім до вас приходить ваш партнер, партнерка або подруга телефонує, і ви відволікаєтеся на її дзвінок. Зачасту у таких ситуаціях люди починають ретроспективно після закінчення цієї розмови помічати, що коли вони відволікалися, фокусувалися на чомусь іншому, цей біль пропадав. І це не тому, що цей біль якось змінював свою інтенсивність реально. Це за рахунок того, що людина просто переносила свій фокус уваги. І абсолютно така сама ситуація відбувається під час панічних атак. Людина фокусує всю свою увагу на тривозі, на тому, як б'ється її серце, і за рахунок цього їй здається, що воно б'ється якось суперкатастрофічно, а її тривога занадто сильна. І тому друга причина, яка посилює панічні атаки, яка їх переводить у розлад, яка сприяє тому, що вони тривають не одну-дві хвилини, а тривають 15 хвилин, 20 хвилин, півгодини, це те, що ви починаєте фокусувати всю свою увагу на своєму внутрішньому стані і думати, що якщо є якісь такі неприємні соматичні, знову ж таки, відчуття, це ознака патології, це ознака того, що пора дзвонити у швидку допомогу і лікуватися. Далі я тут собі повиписувала якісь пункти, аби не збитися. Це спроба заспокоїтися будь-якою ціною. Це цікавий пункт, да, тому що багато людей, коли звертаються до психотерапевтів, вони думають, що зараз я піду, мені дадуть якісь прикольні техніки, часто так і відбувається, я їх буду виконувати під час своїх панічних атак, і вони будуть проходити. Але що відбувається насправді? Часто, не завжди, але часто. Людина починається панічна атака. Вона думає: о, блін, ми ж вивчили з психотерапевтом таке офігезне дихання. От зараз я подихаю, і все буде класно, все пройде. Вона починає дихати, продовжує дихати, продовжує ще інтенсивніше дихати, а ця тривога, вона нікуди не дівається, вона ще більше посилюється. І за великим рахунком далі починає на панічну атаку нашаровуватися додаткова тривога про те, що я роблю вправи, мені сказали, що вони ефективні, а вони ніфіга не допомагають. Окей, це додаткова тривога. Потім приходить ще наступна думка, а може я роблю щось неправильно? А може, я не знаю, якась неправильна, може я в принципі не годна навіть подихати. Окей, на дві тривоги наша нашаровується сором.
І рано чи пізно до вас все одно прийде думка про те, що окей, раз мені не допомагають вправи на заспокоєння, скоріше за все, це все-таки соматична патологія. Скоріше за все, я не схожу з розуму, я умовно помираю від інфаркту. І тому, знову ж таки, третя історія, до якої не потрібно вдаватися, це намагатися себе заспокоїти будь-якою ціною. Не потрібно судомно згадувати всі афірмації, всі дихальні техніки, всі соматичні техніки, всі когнітивні техніки, які ви коли-небудь чули або які ви коли-небудь робили. Тому що паніка, як і будь-яка інша емоція, якщо її не чіпати, якщо на неї не звертати увагу і, грубо кажучи, дозволити собі її прожити, хоча я не дуже люблю це формулювання по відношенню до емоцій, вона пройде буквально за 60 секунд, за 90 секунд, тому що еволюційно нам не потрібно, аби емоції тривали годинами. Якщо ж продовжувати думати про цю паніку, якщо ж продовжувати себе насильницьки заспокоювати, да, просто тужитися, аби заспокоїти своє тіло або вимкнути цю сигналізацію, то вона може розтягуватися на нескінченно довгий час. І четвертий крок, тісно пов'язаний з третім, це прийом гідазепаму, будь-яких інших транквілізаторів, прийом алкоголю, куріння, прийом речовин, будь-які дії, які пов'язані з тим, щоб тут і зараз полегшити цю тривогу. І да, я знаю, я розумію, що дуже часто, коли ви приходите до психіатрів, особливо психіатрів державних, на жаль, вони починають говорити про те, що дивіться, от у вас панічна атака, вам потрібно випити таблеточку гідазепама чи ще якогось транквілізатора, вам стане легше, і тоді ви зможете продовжити своє життя. І насправді часто на початку це працює, тому що, по-перше, транквілізатори, вони самі по собі впливають на нашу нервову систему, і, по-друге, ефект плацебо також ніхто не відміняв, людина вірить у цю чарівну таблеточку, вона її п'є, їй стає легше, вона продовжує жити своє життя. Але рано чи пізно розвивається, по-перше, фізична залежність від транквілізаторів, тому що їх не можна приймати більше 2 тижнів поспіль. І, по-друге, у людини розвивається набагато сильніша психологічна залежність. Наприклад, вона вже не може вийти, і це насправді часто зустрічається на практиці, на вулицю, до друзів, куди-небудь, якщо в неї під рукою немає цього гідазепаму. І якщо раптом так стається, що людини закінчився рецепт, їй добросовісні аптекарі не продають наступний препарат, у людини починається ще більша паніка, що як я можу жити далі через свою панічний стан, через свої панічні розлади, в мене ж немає таблеток з собою.
І в людини вже на фоні цього самого розвивається панічна атака. Крім цього, якщо ви постійно використовуєте якусь захисну поведінку, чи це таблетки, чи це дихання, у вас немає досвіду того, мозок просто не може отримати такий досвід, що панічна атака проходить сама собою, якщо з нею нічого не робити. Ну, серйозно, якби ви один раз спробували нічого не робити, просто продовжити займатися своїми справами, через хвилину, 2 хвилини, 3 хвилини ви б помітили, як ваше тіло фізіологічно починає заспокоюватися. Але не тоді, якщо ви розраховуєте на це і знову ж таки всю увагу приділяєте своїм почуттям. Це дуже схоже до уникнення при будь-якому тривожному розладі, тому що, власне, панічний розлад, він є з категорії тривожних розладів, коли ми використовуємо уникнення як короткострокову стратегію полегшення стану, але в довгостроковій перспективі це лише погіршує стан і робить його більш складним. Cheers! Така от в мене класна кружечка зі шпроті проглоті. У мене є дві кішки, хто не знає, отак от вони виглядають, вони дуже класні, я їх дуже люблю, всім рекомендую котів. І п'ята річ, про яку я хотіла насправді поговорити, це вірити всім своїм думкам. Тому що, знову ж таки, я вірю, що цей момент, коли у вас починається панічна атака, мозок починає на всю гучність вмикати звук і кричати про те, що «О Боже, ти помираєш, тебе відмовляє серце, тебе відмовляє нервова система, ти прямо зараз отут впадеш і просто ніхто тобі не викличе швидку допомогу, тебе заб'ють ногами і все буде погано, діти будуть плакати». Приблизно ось такі речі насправді можуть відбуватися в мозку людини. Якщо до цього у вас не було навички ставитися до своїх думок з метапозиції, ви можете повірити їм і сприймати їх як реальне відображення дійсності. Але за великим рахунком, те, що ви думаєте, це ваша інтерпретація того, що з вами відбувається на основі вашого попереднього досвіду. Це далеко не завжди істина, це далеко не завжди те, що відбувається з вашим тілом насправді. І загалом протягом доби наш мозок продукує близько 10-20 тисяч думок, очевидно, переважна більшість з яких не може бути правдою. Ну, просто не може. Немає стільки правди довкола нас, немає в нас настільки цікавих життів. Часто це катастрофізація, часто це чорно-біле мислення, часто це виключення позитиву і інші когнітивні спотворення, які роблять наше сприйняття світу більш сірим, більш неприємним і більш тривожним, ніж воно є насправді. Тому п'ятий крок, який ви можете зробити для того, аби ваші панічні атаки точно стали панічним розладом, це прислуховуватися до кожної думки про те, що ви помрете, про те, що у вас прямо зараз є інфаркт, і вам потрібно негайно їхати в лікарню, і вірити кожній цій думці. Бажано одразу сісти у машину швидкої допомоги і прям поїхати до чергового лікаря. Тоді Я вам гарантую, майже гарантую, що при кожній наступній панічній атаці ви будете боятися ще більше, тому що з великою ймовірністю все-таки щось лікар знайде, да? Особливо, якщо вам, умовно, не 16 років. Дуже важко потрапити до чергового лікаря, розказати всі свої симптоми, особливо у стані тривоги, і не почути якусь фізіологічну інтерпретацію ось цих симптомів. Дуже повезе, якщо лікар буде грамотним і він буде знати, що таке панічні атаки, що таке порушення роботи автономної або вегетативної нервової системи, і вас направить далі до психотерапевта або до психіатра. Тому це був ось такий наступний крок. Останній. Отож, якщо підбивати підсумки, 5 речей, які не варто робити, але які, на жаль, здаються дуже інтуїтивними і тому вони часті у практиці. Перше – це втікати, покидати місце подій. Другий крок – це перевіряти своє тіло, міряти пульс, міряти тиск і так далі. Четвертий крок
Четвертий крок.
– це намагатися заспокоїтися будь-якою ціною, згадувати всі дихальні техніки, про які ви колись чули. Четвертий крок – пити таблеточку гідазепама, тому що вона тут і зараз допоможе. І п'ятий крок – вірити, що якщо ваше тіло почуває себе не очень, то це точно і 100% ознака того, що ви помираєте. На цьому в мене все. Якщо вам було б цікаво почути про те, як все-таки варто поводити себе, коли ви маєте панічну атаку, для того, аби трішечки покращити свій стан під час цього періоду і все-таки не дозволити панічним атакам перерости у повноцінний панічний розлад, напишіть, будь ласка, свою думку, і якщо у вас є будь-які інші коментарі, питання, я буду також дуже рада читати їх у коментарях.